Приїхала у Нікольський на шопінг, але коли побачила цю вітрину, ой, ну ви ж знаєте мою пристрасть до їжі, особливо до випічки. Заклад називається Тістовня і славиться він своїми пирогами. Взагалі-то я брала пиріг додому, але він так пахне в машині, що мені захотілося скуштувати його прямо там. Для себе я обрала начинку півень у вині. Ви не подумайте, я взагалі-то не їм в машині, але цей апетитно пахнущий пиріг був виключенням. Подивіться, ну це скарб. Це скарб, тому що тут багато начинки і тонке тісто. Тістовня знаходиться на п'ятому поверсі у торговому центрі Нікольський. У них більше 40 видів начинок пирогів. Є і качка з яблуками, і індичка з сухофруктами, пивна телятина, сьомга зі шпинатом і ще багато-багато різних начинок. Оп, яка класна пропозиція! Звісно ж, я нею і скористалася. А взагалі-то меню в них різноманітне. Є ще бульйони, торти, напівфабрикати.
Какой он сочный, с него аж течет. Ратуй мою душу. Очуметь можно.